У попередньому випуску ми говорили про Давида, David. Він написав псалми, Psalms, і вони зібрані у книзі псалмів, The Book of Psalms. Зверніть увагу на слово «psalm». У ньому 5 букв, дві з яких не читаються. Пишемо P-S-A-L-M, читаємо «psalm». Псалом – це своєрідна молитва-пісня. У ній Давид та інші автори відкривали перед Богом свої почуття, бажання, переживання, запитували його, славили, просили і навіть обурювалися і сперечалися з ним. Іноді видно, як у Давида в одному псалмі змінюється настрій від гніву чи суму до радості і хвали. Зараз пропоную разом прочитати уривок із 27-го псалма в українському та англійському сучасних перекладах. Господь моє світло і моє спасіння. The Lord is my light and my salvation. Кого мені боятись? Whom shall I fear? Господь – захист мого життя. The Lord is the stronghold of my life. Кого маю лякатися? Of whom shall I be afraid? Коли зійдуть на мене злочинці, when the wicked advance against me, аби пожерти моє тіло, to devour me, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають. It is my enemies and my foes who will stumble and fall. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, though an army besiege me, моє серце не злякається. My heart will not fear. Навіть якщо підуть проти мене війною, though war break out against me, то й тоді я не втрачатиму надії. Even then I will be confident. Ми прочитали перші три вірші 27-го псалма. У ньому Давид висловлює впевненість у своєму Бозі і покладає надію на нього у складні часи. Далі Давид просить Господа почути його, навчити, захистити, і в кінці він пише: Тож надійся на Господа. Wait for the Lord. Будь мужнім і нехай зміцняється серце твоє. Be strong and take heart. Покладайся на Господа. And wait for the Lord. В англійському перекладі українське «надійся на Господа» і «покладайся на Господа» звучить «wait for the Lord». Дослівно «чекай на Господа». Підведемо підсумки. Тільки в Бозі спасіння і світло в похмурі дні. У різних ситуаціях важливо не втрачати надію і мужність. Господь обіцяє свій захист, а з нашого боку потрібно, як Давид, проявити віру в це. Не завжди все вирішується так швидко, як хотілося б. Давид радить і тоді, а особливо тоді, чекати на Господа. Wait for the Lord.